Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК «Лозова». В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 30 грудня. Минулий день почався аварійним відключенням світла по всій області через черговий теракт. Росіяни випустили по нашій країні близько 69 ракет. З них 54 нашим силам ППО вдалося збити. За даними голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, на території нашої області сталося 4 влучання в Основ'янському та Немишлянському районах Харкова. Під прицілом знов-таки критична інфраструктура. У зв'язку з черговою ракетною атакою Лозівську громаду знеструмили близько 8 ранку. Відновили електропостачання після першої години дня. Об'єкти критичної інфраструктури в цей час працювали за алгоритмом надзвичайної ситуації. Після обіду всі процеси відновили. Допомога від Литви. Лозівські медики отримали обновки для операційної. Закордонні партнери Лозівської громади передали термедоб'єднанню сучасний операційний стіл, який може змінювати положення від пульта дистанційного керування, спеціалізований ліхтар до цього стола, бінокуляр та операційну тумбу. Обладнання вартістю більше півмільйона гривень вже використовують у лікарні. Секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір подякував благодійникам та всім причетним до цієї допомоги.
Отримання даної допомоги стало можливим завдяки литовському благодійному фонду Blue Yellow for Ukraine, завдяки благодійній організації «Благодійний фонд» імені Іоанна Рильського в особі голови правління Юрія Хідзика, а також ТОВ Global Medica в особі директора Світлани Домнич. Звичайно, не обійшлося без допомоги нашого народного депутата Юлії Олександрівни Світличної, команди блоку Світличної разом в особі Олександра Абрамова та Марії Андрес. Ми дуже вдячні. Дана допомога дуже коштовна, дуже необхідна. Її загальна вартість майже 1 мільйон 700 тисяч гривень. Тому ми щиро вдячні за допомогу. Разом все здолаємо, переможемо і будемо рухатись вперед. Слава Україні!
Лозівському батальйону тероборони закупили зарядні станції. На спрямовану з міського бюджету субвенцію Лозівська районна рада придбала 4 портативні зарядні станції та додаткове обладнання для забезпечення резервного живлення. Витратили на це близько 300 тисяч гривень, повідомив голова райради Вадим Гоч. Також нещодавно для наших тероборонівців закупили будівельні матеріали для утеплення бліндажів. Керівник додав, що допомога військовим необхідна, бо хлопці знаходяться в тих умовах, де немає електроенергії, а заряджати гаджети та різні прилади потрібно.
Досвід Панютинського ліцею у дистанційному навчанні дошкільнят визнали кращим в області. На 13-й онлайн-виставці ефективного педагогічного досвіду «Освіта Харківщини 21 століття» заклад посів перше місце в номінації «Методична компетентність вихователя закладу дошкільної освіти як фактор становлення його професіоналізму». Виставка проходила з 19 по 23 грудня. Панютинський ліцей є опорним закладом. До його складу входять 5 філій та 4 дошкільних підрозділи, які віддалено знаходяться від опорного закладу та один від одного в сільській місцевості. Молодіжний простір «STREAM» Панютинського ліцею отримав проектор, екран та професійну камеру. Це стало можливим завдяки меморандуму про співпрацю між представниками Лозівської міської ради та програми «Мріємо та діємо», який підписали торік. У Панютинському ліцеї також захистили вікна ударостійкою плівкою завдяки підтримці USAID та програмі «Маємо та діємо», а також Раді міжнародних наукових досліджень та обмінів IREX. І до новин Харківщини. Комендантську годину на Харківщині в новорічну ніч не змінюватимуть. Вона, як і зараз, триватиме з 23 години до 5 години ранку. Про це повідомив начальник Нацполіції області Володимир Тимошко. Вимоги на цей час діятимуть незалежно від того, святковий чи будній день. Перебувати на вулиці та в інших громадських місцях в цей період заборонено. Також головний поліціянт нагадав, що використання феєрверків, петард, салютів та інших піротехнічних засобів на території України заборонено. Треба пам'ятати, що вибухи від святкових салютів можуть сприйматися як обстріли. Харківщина отримала нове медичне обладнання. Одній з лікарень регіону передали 4 сучасні протиопікові ліжка, які використовуватимуть для лікування наших військовослужбовців. Голова ХОВА Олег Синєгубов наголосив, що влада, волонтери та міжнародні організації продовжують спрямовувати всі сили і можливості на підтримку українських героїв. За словами представника медичного закладу, тепер лікарі зможуть ефективніше надавати допомогу пацієнтам із важкими термічними пораненнями. Наразі триває встановлення та налагодження обладнання у підготовлених приміщеннях медзакладу. Невдовзі його введуть в експлуатацію. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!